Вітаю, друзі! Цікаво, є ще такі, хто не зібрав в відкритому ґрунті помідори. Ось я залишила десь 10 кущиків. Ще 4 дні назад я збирала стиглі помідори. Ось дивіться, вони ще цвітуть. Але ж вже 2 дні як дуже похолодало. І, мабуть, це вже все, треба їх збирати. Багато ще наросло. І американські в мене тут є. Раніше було відео про них. Теж дуже багато. І чері. Ось так. 7 жовтня, а в мене на відкритому ґрунті, на грядках багато помідорчиків. Будемо сьогодні збирати і готувати смачнючий салат. Дивіться далі. Хочу вам показати. Ось така гілочка цвіте. І тут ще новенькі помідорчики, нові плоди. І чері. Ось цвітуть. А ось тут маленькі помідорчики теж є. Ніколи ще не збирала помідори в жовтні. Нарешті зібрала свій урожай помідорів в жовтні. Пару перчин. Але ж вони зелені, хоч і фіолетові. Американські ці помідори, їх дуже багато ще наросло. Ось такі вони фіолетові, а коли стає стиглим, стає от таким червоним. Трохи гіркого перчику. Ну все, сезон закінчився. Залишилась капуста, трохи петрушки, ну, полуниця ясно. А тут все вже пусто. Все, сезон закінчився. А з полуничкою ще не ясно. Ось знайшла ще полуничку в жовтні. Цвіте вона. Ось ще одна. На вулиці 10 градусів. Холодно, руки мерзнуть. Ось тут ще є. І тут іще одну знайшла. І полунички назбирали. Гарне було літо, дуже потішило. Аж до жовтня. До зустрічі!